Ведеш за руку, і відомі тобі, мій Боже, всі питання моєї долі. І я знаю, ніщо не зможе без твоєї зробитись волі. Ти мене від початку знаєш, до останнього серця стуку, як маленьке дитя тримаєш, обережно ведеш за руку. Ти мене від початку знаєш, до останнього серця стуку, як маленьке дитя тримаєш, обережно ведеш за руку. Тільки дай мені все приймати, як від тебе й тебе прославить, щоб надію і віру мати серед важких земних обставин. Ти мене від початку знаєш, до останнього серця стуку, як маленьке дитя тримаєш, обережно ведеш за руку. Ти мене від початку знаєш, до останнього серця стуку, як маленьке дитя тримаєш, обережно ведеш за руку. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь воздати. Час стать перед Богом таким, як є. Час, час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь воздати, час стать перед Богом таким, як є. Час. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Вічна нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Вічна нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь воздати, час стать перед Богом таким, як є. Час. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Вічна нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Вічна нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. Час.
Прославимо Його, час прославити, дійсно.
Дорогий люблячий Боже, слава Тобі, честь, поклоніння, Боже, ми віддаємо Тобі всю хвалу, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов, за милість, за доброту, за цей тиждень, що пройшов, Боже, за те, що Ти нас тут зібрав всіх, Боже, по Твоїй милості, Боже, просимо Твоєї присутності тут сьогодні, Боже. Підготуй, Боже, наші серця, Боже, працюй з нами, Боже. Просимо тих, хто буде говорити слово, щоб Ти, Боже, промовляв через уста, Боже, людей, Боже. Щоб ми, Боже, змінювались, Боже, щоб все, Боже, було Тобі на славу, Боже. Ми Тобі дякуємо, Боже, за воїнів наших, Боже, за цей захист, Боже, за те, що Ти, Боже, даєш нам ту безпеку, просимо, Боже, про закінчення війни, Боже, просимо, щоб Ти зупинив, зупинив цю війну, щоб Ти, Боже, прославився на цьому мирі, щоб дійсно все, Боже, було Тобі на славу, бо Ти великий Бог, Отець і світ. Амінь.
Амінь. Боже, величаємо Тебе, славимо, любимо, шануємо, схиляємося перед Твоїм іменем за ласку Твою, за любов Твою превелику до нас, за те, що Ти, Господи, зійшов на цю землю, взяв тіло людське і стався за нас жертвою, що Ти став нашим відкупителем і Спасителем. Боже, дякую за те, що маю надію, за те, що на цьому земному житті не закінчиться мій шлях, за те, що Ти обіцяв мені в небесах оселю, за те, що обіцяв зі мною бути до кінця віку, за те, що чекаєш мене там, за те, що викупив, простив, очистив і ведеш по цьому житті і даєш радість. Спасибі Тобі, Дух Святий, спасибі Тобі, Отче, за таку превелику привілегію. Я благаю, хай Твій Дух Святий перебуває зараз на цьому місці, там, де кличуть Твоє ім'я. І хай кожен сьогодні отримує те, чому не вистачає його душі. Хай кожен, хто вагається сьогодні, зробить крок покаяння. Хай кожен, хто ще не чистий, зробить крок до очищення. Господи, благослови. Дай нам вуха, щоб слухати, і м'які серця, щоб приймати Твоє Слово. Тобі слава, честь і хвала нашому вічно живому, єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь. Славимо Тебе, дякуємо і величаємо Твоє святе ім'я, наш Бог. Благослови нас сьогодні своєю присутністю. Благослови нас приймати Слово Твоє, не опиратися Святому Духові. Благослови сьогодні всіх, хто нас охороняє, хто нас захищає, всі, хто на війні. Молимося до Тебе, на Тебе надіємося, бо Ти єдина надія для всього світу.
Ти все знаєш, дійсно, від самого початку до самого кінця. Тому допоможи довіряти Тобі у всіх обставинах життя, коли ми не знаємо. Довіряти Тобі, бо Ти знаєш. Ти знаєш краще. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти проводиш кожного з нас кращими дорогами насправді. Ми завжди вибираємо те, що не потрібно, але Ти знаєш краще. Тому навчи нас довіряти Тобі. Дякуємо Тобі за ще один день, ще один час, можливість бути разом. Благослови церкву, благослови нас на ріст, на єдність. Благослови ізраїльський народ, щоб вони Тебе пізнали, щоб вони Тебе прославили у всьому, бо Ти достойний слави, наш Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Ще у нас е, по звичці ми ще колядуємо. Ми по старому календарю. Ми, так. Спаситель дивний народився, прийшов Спаситель в тиху ніч, Спаситель на землі з'явився, всі сумніви та біди гоні. Спаситель на землі з'явився, всі сумніви та біди гоні. На землі Бог нам з'явився.